Наймасштабніший трейдерський турнір року – Кубок трейдерів Bitget 2025. Це не просто змагання, це грандіозний виклик для усіх трейдерів поборотися за величезний призовий фонд у 300 тисяч USDT. Якщо ти інфлюенсер або блогер і у тебе є своя спільнота трейдерів, це саме той турнір, який ти давно шукав. Це твій шанс проявити лідерство, побудувати команду та виграти частку від величезного призового фонду. Об'єднай свою спільноту та зірви банк. Якщо готовий, тоді давай розбиратися з деталями. Кубок трейдерів Bitget – це унікальна можливість для всіх користувачів від досвідчених трейдерів до новачків. Але ключова особливість турніру – це командний формат. Ти можеш створити свою команду як капітан або ж приєднатися до вже існуючої, піднятися у рейтингах за обсягами торгівлі та розділити призовий фонд разом із командою. І найголовніше – це можливість об'єднати трейдерів та підвищити свій статус у криптоспільноті та заробити чималі гроші. Реєстрація проходить з 12 по 27 грудня 2024 року, ну а сам турнір триває з 19 грудня по 21 січня вже наступного 2025 року. Місяць запеклої боротьби та шалених емоцій. Тож не зволікай, час працює проти тих, хто відкладає. Загальний призовий фонд складає 300 тисяч USDT і розподіляється наступним чином. 10% з пула отримує команда-переможець, друге та третє місце отримують по 5 та 3% відповідно. Капітани ж команд забирають 40% від внутрішньокомандного пулу, а решта 60% розподіляється між учасниками. Окрім того, перші 10 капітанів, які залучать 50 учасників у свою команду, отримують по 100 USDT у токенах BGB. Як взяти участь? Перше, зареєструй акаунт на Bitget, якщо ти ще його не маєш. Це буде ще й крута можливість, до речі, отримати бонуси до 6200 USDT. Далі перейди на сторінку турніру, посилання є в описі цього відео, створи свою команду або приєднайся до вже існуючої. Ну а далі починай торгувати на ф'ючерсах, адже саме обсяг усієї торгівлі визначає переможців. Але це ще не все. Ексклюзив для нових користувачів. Новачки, які вперше торгують ф'ючерсами на суму від 500 USDT, отримують по 10 USDT у BGB. Загальний пул 10 тисяч USDT. А ще буде діяти знижка 50% на VIP-статус. Тобто учасники турніру зможуть швидше отримати VIP-привілеї за зниженою вимогою до активів та обсягів торгівлі. Підсумуємо, що можна отримати, прийнявши цей виклик. Перше – визнання у спільноті. Друге – неймовірний досвід роботи в команді. Третє – шанс показати свій трейдерський талант та виграти частку від 300 тисяч USDT. Цей турнір – це чудовий спосіб піднятися у криптоспільноті, Зміцнити свою репутацію як трейдера або інфлюенсера і навіть змінити своє життя. Тож не зволікай, переходь за посиланням у описі, реєструйся, створюй свою команду та ставай частиною Кубка трейдерів Bitget 2025. Підписуйся на канал, став лайк, коментуй, якщо ти плануєш виграти цей турнір. Ну і, звичайно, побачимося на Bitget.